Дитячі паради перемоги, візочки у формі танків чи літаків «Можем повторить», написи на ще радянських автівках «На Берлін» та інші симптоми побєдобєсія міцно закріпилися у головах жителів країни за порєбріком. А ще на болотах увірували, що росіяни єдині, хто воював з Гітлером. Цей міф сформували ще з радянських часів, і він досі наріжний камінь пропаганди. А незручні питання про участь сотень тисяч росіян на іншому боці у сьогоднішній Росії продовжують ігнорувати. Майже так само, як і за радянських часів. Мене звати Юлія Галушка, це «Історія у параграфах. Росіяни, колаборанти», частина друга. Першу серію про генерала Власова та його російську визвольну, чи то пак освободительну армію ви можете подивитись за посиланням під цим відео. А я нагадаю, що ми трохи змінили назву, і тепер це «Історія у параграфах». Це для того, щоб нові глядачі відразу розуміли, що і до чого, тому не губіть нас. Підписуйтесь, ставте вподобайку та напишіть, чи можна виправдати колабораціонізм. Ще до того, як генерал Андрій Власов вимушено здався у німецький полон та утворив РОА, на території сучасних Брянської, Орловської і Курської областей німці утворили Локотську республіку. Перше колаборантське формування на території Росії. Назва пішла від назви адмінцентру селища Локоть. Нова республіка мала 500 000 населення і площу, для порівняння, трохи більшу за нашу Чернівецьку область. Очолив її місцевий викладач технікуму Костянтин Воскобойник, а його заступником став інженер місцевого спиртзаводу Броніслав Камінський. Викладач Костянтин Воскобойник, призначений німцями старостою, рвучко береться до справи. Забороняє комуністичну ідеологію, роздає селянам землю, створює суди, навіть започатковує власну партію – націонал-соціалістичну, в маніфесті якої сказано, що вона перебирає відповідальність за долю Росії, бере на себе зобов'язання створити уряд, який забезпечить спокій, порядок та всі умови, необхідні для процвітання мирної праці в Росії, для підтримки її честі та гідності. Інженер Броніслав Камінський спочатку очолює народну міліцію, яка стала основою для загонів Російської визвольної народної армії, Російської освободительної народної армії, тому абревіатура РОНА. У Власова, нагадаю, була РОА. Про самого Камінського варто розповісти трохи детальніше. Як затятий комуніст став відданим нацистом. Народився він 1899 року у польсько-німецькій родині, однак сам вважав себе росіянином. В цьому він дуже нагадує представника кавказького народу, який дуже соромився свого грузинського походження, а хотів бути тільки руським. Ну ви ж здогадалися, це про Сталіна. Студент Камінський радо зустрів більшовицький переворот, записався до армії, вступив до партії, працював інженером, будував кар'єру. Але на якомусь партзібранні наговорив зайвого про колективізацію. З таким в СРСР не жартували, тож Броніслав зі зразкового комуніста швидко перетворюється на ворога народу. Його виключають з партії, арештовують та катують в НКВС, а згодом змусять стати доносчиком з псевдо «Ультрамарин», бо він розробляв синій барвник.
Після заслання його відправляють на поселення до Локтя, і от там його застає радянсько-німецька війна. Прихід німців місцевий люд зустрів з обережним захватом. За 20 років радянської влади багато хто був розкулачений, тому охочих приєднатися до кампанії Воскобойника та Камінського було вдосталь. Німцям експеримент з Локотською республікою теж видавався успішним. Так вони вбивали двох зайців. І для пропаганди корисно, плюс з червоними партизанами борються, ну і харчами допомагають. Однак вже на початку 42-го під час нападу партизанського загону Сабурова Воскобойник дістає смертельне поранення і гине. Влада в республіці переходить до Камінського. Він проголошує себе обербургомістром, перейменовує Локоть на Воскобойник, планує навіть звести для попередника мавзолей. Дружина Воскобойника їздить вільними від більшовиків територіями з розповідями про загиблого чоловіка-героя. Ну тобто, що би на цих землях не будували, виходив все одно Радянський Союз з усіма атрибутами. Основним завданням підрозділів Камінського було знищення радянських партизан. Боротьба між ними відбувалась фактично по колу. Підпільники влаштовували диверсію чи нападали на невеличкий гарнізон. У відповідь каральна акція від РОНА. При цьому найбільше страждало місцеве населення. Всього на території республіки було знищено 24 села. Половина на рахунку червоноармійців, половина за РОНою. Найбільшою і найуспішнішою антипартизанською операцією була акція «Циганський барон», в ході якої вбили понад 1500 червоних підпільників і стільки ж узяли у полон. На території Локотської республіки Камінський влаштував справжній терор. Свен Штейнберг, офіцер Абвера, німецької розвідки, який курував співпрацю з республікою, згадував: Воскобойник запровадив у республіці демократію із виборами, судом присяжних і добровольчою самообороною. Камінський перетворив її на одноосібну деспотію із призначенням своїх людей, втручанням у суд і примусовою мобілізацією до РОНА, Російської визвольної народної армії. Приєднав до республіки ще кілька районів, збільшив військо до 4 полків, відновив роботу заводів і фабрик і взагалі досяг видатних успіхів. Але якою ціною? Після війни на території місцевого ще царського конезаводу знайшли ями із 22 тисячами убитих. У цій імпровізованій в'язниці відбувалися страти – заручники, євреї, родини партизанів та диверсантів. Одним зі штатних катів була Антоніна Макарова. У заміжжі до прізвища додасться друга частина Гінзбург. Вона розстрілювала людей з кулемета «Максим». За це отримала прізвисько «Тонька кулеметниця». Їй приписують страту близько 1500 людей. Але її шлях до колаборантів був непрямим. На початку радянсько-німецької війни Макарова добровільно пішла воювати. Під Москвою потрапила до В'яземського котла, в якому загинули та потрапили в полон 5 радянських армій. Це понад 650 тисяч людей. Вона потрапляє в табір, але втікає, мандрує від села до села, намагається потрапити до партизан, але опиняється у РОНА.
Усі ці вбивства, нагадаю, жінка скоювала у віці трохи більше 20 років. Після війни Тонька кулеметниця зі зрозумілих причин переховувалася, і уникати покарання їй вдавалося аж до 78-го року. Викриття сталося випадково. На слід вивів родич Антоніни. Збираючись за кордон, він подав анкету, де сестрою вказав Антоніну Макарову Гінзбург. Кілька свідків впізнали у постарілій жінці ката, і вона навіть не заперечувала своєї вини. Далі був суд і розстріл. Та повернімось у 43-й. Після поразки німців на Курській дузі радянські війська починають контрнаступ. Підрозділи РОНА беруть участь у боях проти радянських військ і зазнають великих втрат. У Локотській республіці оголошують другу хвилю мобілізації і нарощують чисельність армії до 20 тисяч вояків. І всі разом з родинами та німцями відступають.
Після того, як стався перелом в ході війни і Червона армія повернулася на ці території, то РОНА відступала разом з німецькими військами. Вона була задіяна у придушенні повстанського партизанського руху в Білорусі, а потім вона була перекинута в Польщу. І один із найбільш таких сумнозвісних епізодів за участю російських колаборантів – це, безперечно, придушення Варшавського повстання, тому що саме ця РОНА відзначилася масовими звірствами в Варшаві, розправами над цивільним населенням, спаленням цілих кварталів міста Варшава. І, до речі, в підсумку ця РОНА була підвищена в статусі до окремої дивізії військ СС.
За 63 дні з обох сторін загинуло понад 30 тисяч вояків. Втрати цивільного населення сягнули 200 тисяч. Ще до Варшавської операції Камінському присвоїли чин бригаденфюрера СС, а саму бригаду РОНА переформатували у 29-ту добровольчу піхотну дивізію СС РОНА, ну або ж першу російську. Методи військ Камінського, який, нагадаю, наполовину був німцем, а наполовину поляком, вражали навіть нацистів. Як свідчив після війни командувач німецького гарнізону Варшави генерал-лейтенант Райнер Штагель, росіяни розстрілювали, гвалтували, грабували. Власне, як чинять і зараз. На вимогу німецького командування угамувати своїх підлеглих Камінський відповів, що його люди втратили у боротьбі з більшовизмом усе своє майно, і він не бачить нічого поганого в тому, що вони прагнуть поправити своє матеріальне становище за рахунок поляків, ворожих німцям. Бригада Камінського складалася з колишніх військовополонених, головним чином російських, таких, що вороже ставились до поляків. Сам фон Дембах, доповідаючи якось про наявність озброєння у його частинах, повідомив мене про безчинства своїх підлеглих, зупинити які він не в змозі. Від його повідомлень волосся ставало дибки, тому я був вимушений того ж вечора доповісти про все Гітлеру і вимагати видалення росіян із Варшави.
Так описував у своїх мемуарах придушення Варшавського повстання Гейнц Гудеріан, тодішній начальник штабу німецьких військ. При цьому саме він 41-го року був одним із ініціаторів створення Локотської республіки. Отже, справді, коли ініціатива наздоганяє ініціатора. На початку повстання у Варшаві ширились плітки, мовляв, проти поляків німці кинули українців 14-ту гренадерську дивізію СС «Галичина». Неправдива інформація міцно вкорінилась у свідомості польського суспільства і пізніше її також повторювали у деяких наукових роботах. Насправді, під час Варшавського повстання українська дивізія перебувала на Закарпатті на відновленні після поразки у бою під Бродами. Цікава історія трапилась у 2003-му. У польській газеті «Ангора» з'явилась стаття про участь у придушенні повстання Володимира Спиридоновича Путіна, батька російського президента. Іначе він зовсім не підводник, а боєць тієї ж таки РОНА, і начебто це він на фото у Варшаві влітку 44-го. Чолов'яга і справді чимось схожий на російського диктатора. Але після виходу статті тему швидко зам'яли. Події у Варшаві поставили хрест не тільки на кар'єрі Камінського в СС, але і на його житті. Згаданий вже обергрупенфюрер СС Еріх фон дем Бах-Залевський, який керував німецькими військами у Варшаві, віддав наказ про його ліквідацію. У серпні 44-го автівку Камінського розстріляли у польському лісі, а провину повісили на бійців польської армії Крайової, які начебто мстилися за Варшаву. На Нюрнберзькому процесі фон дем Бах-Залевський підтвердив факт ліквідації Камінського, заявивши, що той, відповідно до законів військового часу, був розстріляний за мародерство. Можливо, так колишній поляк Залевський намагався відбілити свою репутацію під час трибуналу над нацистами. Про трибунал ми робили окремий параграф, подивіться за посиланням внизу. Після смерті Камінського частину загонів РОНА німці перекинули до Чехословаччини придушувати словацьке антигітлерівське повстання у жовтні 44-го. Частину військ приєднали до армії Власова, частина влилася до штурмової бригади Дірлевангера, з якою уже перетиналися під час антипартизанських каральних операцій у Білорусі та Варшаві. Після війни більшу частину камінців, як і власівців, союзники видали СРСР. Вдома рядових чекали табори, а керівний склад засудили до страти. І хоча самого Камінського ще за життя в СРСР оголосили ворогом народу, вже у сучасній Росії і його, і воскобойника канонізувала російська катакомбна церква істинних православних християн. Організація, хоч і визнана на Росії екстремістською і неканонічною, втім це цілком у дусі рашистів. Разом з підрозділами РОНА у Варшаві чинили звірства і козацькі загони, які воювали на боці нацистів. Ці нащадки запорозьких козаків, які оселились на Кубані, Доні і далі на схід, під час громадянської війни в Росії склали основу білого руху.
Після перемоги більшовиків одні емігрували, а ті ж, хто залишились, чекали свого часу мститися. Тож щойно з'явилася така нагода, добровільно долучились до нової окупаційної влади та армії.
Гітлер на формування добровольчих корпусів із козаків дивився позитивно, тому що він був прихильником такої, ну, фантастичної насправді теорії, що козаки при Чорномор'ї, при Азов'ї – це є не хто інші, не як слов'яни, а це нащадки давньогерманського племені готів. І тому нібито вони є більш арійськими, ніж слов'янські народи, і Гітлер позитивно сприйняв ідею створити козачі кавалерійські формування. Тож уже в жовтні 42-го року відбувся так званий козачий стан в Донському козацькому війську.
На середину 43-го у складі вермахту було майже 20 казацьких полків загальною чисельністю близько 25 тисяч. А загалом, за різними оцінками, в складі німецької армії, частинах Waffen-СС, допоміжних та поліцейських загонах служило від 70 до 100 тисяч казаків. Ну, зроблю тут ремарку. Так, в українській мові треба би казати козаки, але язик не повертається називати їх як українських козаків. Тому даруйте мені цей свідомий відступ від правил. Першим казачим підрозділом на службі у німців став загін колишнього майора Червоної армії Івана Кононова, сформований наприкінці літа 41-го. Командувач тилових військ безпеки групи армій «Центр» генерал Максиміліан фон Шенкендорф у своєму щоденнику так характеризував кононовців. Настрій козаків – гарність, боєздатність – відмінна, поводження козаків із місцевим населенням – нещадне. Саме у підрозділі Кононова вперше з'являються характерні розпізнавальні знаки. На руках мундирів і шинелей нижче ліктя були георгіївські чорно-жовто-гарячі шеврони вістрям вгору. Так, це саме ті кольори георгіївської стрічки, яку так широко використовують росіяни і досі. А якщо додати сюди Андріївський прапор та триколор у власівців, то виходить цікава картина. Усі сьогоднішні символи Росії використовували колаборанти на службі у Гітлера. Ну, так і кого після цього треба денацифіковувати? Активними учасниками нового казацького руху стали колишні лідери Білого руху – донський атаман Петро Краснов та кубанський казачий генерал Андрій Шкуро. На їхні заклики долучатись до боротьби проти більшовиків пристали багато жителів Дону, Кубані та Північного Кавказу. У містах проходили казачі паради, а місцеве населення підписувало відозви, у яких закликало встановити тісне співробітництво з німцями-визволителями та об'єднати зусилля у боротьбі проти рад, більшовизму та військ Червоної армії. На початках казаків використовували в поліцейських цілях для дотримання порядку на окупованих територіях та, звісно, для боротьби з червоним підпіллям. Саме казацька сотня, сформована на Луганщині, шукала радянський партизанський загін «Молода гвардія». Пізніше, як фронт почав рухатися на захід, казаків почали залучати і до військових дій проти військ Червоної армії. У 43-му казацькі частини разом з родинами змушені були тікати з території Дону, Кубані та Сходу України. Але формування нових підрозділів не припинялося. Влітку 43-го сформовано першу казачу дивізію під керівництвом Гельмута фон Панвіца, яка стане основою 15-го казацького кавалерійського корпусу СС.
У листопаді того ж року в сучасному Кропивницькому за ініціативи колишнього царського полковника Сергія Павлова створили «Казачий стан» – військову організацію, яка мала об'єднати казаків півдня Росії і України. Казаків фон Панвіца восени 43-го перевели на Балкани разом зі ще одним казацьким підрозділом, створеним з білих емігрантів російським охоронним корпусом, кинули на боротьбу з місцевими партизанами Йосипа Броз Тіто. Жорстокі дії росіян викликали у місцевих жах. Партизани Тіто не брали їх у полон, а страчували на місці. Дивно, що після усіх цих братніх дій серби і досі сліпо підтримують росіян. Підрозділи казачого стану були помічені і у Варшаві, після чого їх перевели до Італії для боротьби з місцевим антинімецьким підпіллям. Як і більшість колабораціоністських підрозділів, навесні 45-го загони фон Панвіца, казачого стану та інших прагнули потрапити до західних зон окупації, аби здатися американцям чи британцям. Більшість зібралася біля австрійського міста Лінц, де чекала на вирішення прохання про почесну капітуляцію. Однак англійці, як і у випадку з власівцями, дотримувалися обіцянки Сталіну видавати усіх радянських громадян. І вже у червні 45-го близько 40 тисяч казаків разом з родинами були видані радянському СМЕРШу. І британці навіть перевиконали план. Разом з ними СМЕРШу видали майже 3 тисячі емігрантів з російського корпусу, на яких також чекали табори та смертні вироки. Нагадаю, за ялтинськими домовленостями повертати Союзу мали тільки його громадян. Керівники казацьких підрозділів Шкуро, Краснов, Султан Герай Клич були емігрантами ще з часів громадянської війни. Під час видачі люди намагалися втекти, хтось наклав на себе руки, деяких стратили на місці як ворогів народу. Більшість отримала значні терміни в радянських таборах. Казацьку верхівку чекав справедливий і чесний радянський суд. Вирок для білих генералів Краснова, Шкуро, Султан Герая Клича розділив і етнічний німець Гельмут фон Панвіц. Їх, як військових злочинців, за вироком військової колегії Верховного суду СРСР засудили до смертної кари через повішення. Вирок виконали 16 січня 47-го. У 94-му році біля московського храму всіх святих з'явилась символічна пам'ятна плита білим генералам та казачим отаманам. Це могло відбутися тільки в такій фашистській державі, як Росія. Щоправда, з напису дивним чином згодом зникли літери СС біля назви 15-го кавалерійського корпусу. Проіснувала вона аж до 2007 року, поки її не розбили невідомі. Але вже з 2007 року у донській станиці Єланська стоїть пам'ятник тому ж таки генералу Петру Краснову. 2008 року депутат Держдуми від «Єдиної Росії» Віктор Водолацький розгорнув кампанію з реабілітації Краснова. Звинувачення, які були висунуті проти нашого отамана, неправомірні, заявив депутат тоді.
Тому що він був засуджений за статтею «Зрада батьківщині», хоча ніколи не був громадянином радянської Росії. Ну, не дивно, що депутат Водолацький в 2014 році підтримав анексію Криму, а в 22-му і повномасштабну російську агресію. Він, до речі, перебуває під міжнародними санкціями. Ну а ще нагадаю, що російські казаки стали рушійною силою так званої «руської весни», анексії Криму та війни на Донбасі. Певно, це така особливість російського казачого руху – бути агресором. До речі, про те, як починалася сучасна російсько-українська війна, подивіться ось в цьому параграфі. Серед інших російських підрозділів на боці Гітлера ще варто згадати Російську національну народну армію, яку сформували учасники та члени російських емігрантських фашистських організацій. Одним з ключових ідеологів був улюблений філософ Путіна Іван Ільїн. Він не приховував свого позитивного ставлення і до італійського фашизму, і до німецького нацизму. Те, що відбувається у Німеччині, є величезний політичний і соціальний переворот. Поки Муссоліні веде Італію, а Гітлер веде Німеччину, європейській культурі дається відстрочка. Тепер зрозуміло, чим він так сподобався кремлівському диктатору. До речі, про італійський фашизм і дуче. Подивіться ось цей параграф, посилання залишимо в описі. Ну, а ще ж були добровільні помічники з місцевого населення, які німці набирали на окупованих територіях, їх називали гіві.
З німецької мови Hilfswillige – це означає добровільний помічник. Якраз в цих формуваннях виражалися і підходи нацистів до можливості озброєння або використання цих добровільних помічників. Тобто, за великим рахунком, хіві – це не бойові військовослужбовці, і це, скоріше, такий обслуговуючий персонал, який допомагав німецькій армії, виконуючи різні технічні роботи, але не ведучи безпосередньо бойові дії. Хоча, до речі, є цікаві факти стосовно цих хіві також, тому що коли, наприклад, на початку 43-го року радянські війська взяли в котел вермахт у Сталінграді, і німецька армія капітулювала, фіксувалися в документах свідчення про те, що останні джерела осередки опору з боку оточених військ вермахту – це були якраз стихійний опір хіві, тому що ці колаборанти чудово знали, що буде з ними після потрапляння в радянський полон.
Ну і окрім цього, згадаємо ще 30-ту гренадерську або ж 2-гу російську дивізію СС, її ще називали першою білоруською. Сформована з поліцейських підрозділів на території Білорусі всередині 44-го. Або ж дивізію «Русланд» з білих емігрантів, які першими почали використовувати в своїй символіці біло-синьо-червоний прапор. Створений загін влітку 41-го, очолив його Борис Смисловський, який діяв під псевдонімом Артур Хольмстон. Русланд, як і більшість російських колаборантських загонів, використовували б для боротьби з партизанами у Союзі та інших частинах Європи. Вони закінчили війну аж у Ліхтенштейні. Що цікаво, тамтешня влада відмовилася видати рештки загону Смисловського. Він емігрував до Аргентини, згодом повернувся до Ліхтенштейну, де й помер 89-го року. Цікава доля спіткала першу російську національну бригаду СС «Дружина».
Сформована також із числа військовополонених, вона виконувала ті ж задачі, що й всі – боротьба з партизанами. Однак у серпні 43-го вирішила повернутися до своїх і стала першою антифашистською партизанською бригадою. Про ці та десятки інших загонів, які свідомо чи ні брали участь у війні на боці Гітлера, в сучасній Росії старанно замовчують, наче і не було цих сотень тисяч дідов, які воювали, але не за тих.
Тема російських колаборантів у Другій світовій війні, вона звучить достатньо мало в світовому інформаційному полі. І тут треба сказати, що до цього дуже сильно доклала руку сама Росія. Росія прагнула зробити максимально, щоб з нею асоціювалася виключно участь росіян у війні на боці Червоної армії. Взагалі, це російська національна така парадигма пропагандистської політики, що потрібно переконати весь світ в тому, що саме росіяни і ніхто інший має право називатися переможцями над нацизмом. І це все також має нібито виправдовувати нову російську агресію вже, наприклад, в сучасній російсько-українській війні.
Російський історик Микола Козлов у своїй роботі «Суспільна свідомість у роки Великої Вітчизняної війни» зазначає, що у Вермахті воювало проти Червоної армії до 10-15% наших руських чи наших Іванів, яких називали німці. Причиною зради автор вважає деспотизм сталінського режиму, наслідки громадянської війни, колективізації, репресій. Він зазначає, що ці люди просто у важкий час не змогли зрозуміти, що сталінізм і батьківщина не одне і те ж.
У нас попереду, ну, реальне осмислення ось цього колабораціонізму, цього співробітництва з окупантами як для росіян, для грузинів, для татар, для, не знаю, там, чеченців, так і для українців. Тобто цей момент колабораціонізму нам ще треба буде проговорити ще не раз.
Наведені історії та факти ніяк не в'яжуться із побєдобєсієм, яке охоплює росіян щороку на початку травня. Вони вперто відмовляються визнавати свою роль у війні на боці Гітлера, розповідаючи усім про дивізію Галичина чи засуджуючи встановлення пам'ятників Бандері чи Шухевичу. Ну, мабуть, це така особливість російського миру, з яким ми боремося вже 11-й рік. Напишіть нам у коментарях, як ви вважаєте, чи є виправдання колабораціонізму. Ну, ще нагадаю, що ми трохи оновили нашу назву. Сподіваємось, тепер нас легше буде знайти. Дякую, що додивились до кінця. Побачимось за тиждень в новому параграфі.